Всім привіт! Сьогодні з Сашем будемо робити різдвяні, різдвяне печиво. У нас є ось такий набір з печивом і спеціальними фарбами.
Не кровати.
Відкриваємо з цього боку.
Де? Тут? Давай.
Ось.
Що у нас є?
Так. У нас є печиво.
Ласки. Печиво, ласки.
І дай я подивлюсь.
Да я тобі сам. У нас є.
І
Вот такая я.
дай я. Ось такі у нас фарби спеціальні.
Ось наша.
І печиво.
Давай, начинай кровати.
Печиво сердечко.
Начинай.
Сердечка чи ще є якісь форми? Ну, подивимось.
Тільки сердечко.
Я не трогаю.
Покажи, Саша, які фарби.
Тут дай я відкрию.
Ось.
Відкривай.
Так. Так.
Папірчик не знадобиться.
Відкриєш сам, Саша?
Ой, ззаду. Оце.
Давай, може, допоможу.
Може.
Давай.
Що у нас є? Давай веселепсиєм. Посипаємо! Посипаємо! Що у нас є? Жовтий,
У нас є зелені, зелена, зелена,
Так, які кольори? Ану, подивимося.
жовтий, оранжевий.
червона.
Де я? Де я мамі покажу? Де мамі?
Показуй мамі.
Ось у нас на є червоний, жовтий.
Давай, став, став тут, показуй.
Давай.
Білий. Покажи.
Білий, жовтий, це оранжевий, червоний, жовтий, зелений, білий.
Оце це жовтий, червоний, зелений, білий і білий.
Давай, Нікіта.
Чотири кольори.
Давай.
Який ти вибираєш собі, Саша, для початку?
Жовтий.
Для початку Саша вибирає жовтий.
Поможи.
Давай я допоможу.
А насправді білий ти маєш на увазі?
Білий.
Що це мій за клас?
Давай.
Так що у нас?
І що ти там намалюєш?
Буква Е.
Букву Е.
Так.
І я возьму червоний.
О.
Намалюю ротик.
Я теж. Ось я намалював.
Очки.
Ні, намалюю зараз окі інші. Так.
Так.
О!
Смачне.
На.
Ось, ось туди.
Я зараз заклею. Що не я плас? Ой, це мій зелений.
Давай я допоможу. Бери зелений.
Це, це мій. Були от, були ось ці, які хочеш ти.
Зелений.
Мамі. Поможи.
Давай.
Це мій.
Ось.
Ось я починаю малювати які коті.
Угу. А я роблю очки. Білі будуть.
Я роблю маску. Маску.
Намалюй квіточку, Саша.
Ой, я по...
Очко.
Ні, я не помалювала мене. Чекай, я сам помалюю.
Ось.
Я малюю треба помасти.
Давай.
Ласт.
Все.
Все, я робив.
І носик.
О, давай я його розмажу. Один може поможи мені розмазати.
Ось такий у мене получився смайлик.
Мамо, можна я розмажу ручками?
Ага.
Можна?
Вот.
Ручками, напевно, не, не треба. Візьми, добав ще якийсь колір.
О, я не себе.
Візьми ще зелений.
От і поможи зеленка. Це мій. Це точно, точно.
Ось тобі зелений,
Це мій. Це мій, це мій.
червоний. І намалюю щічки.
Можна мені? Сонце получає. Я помалюю. Помалюю, ага. Я помалюю. Дальше я Леся. О, мама, батьки. Тут.
Одна щічка,
Масечка. Маза, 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 маза.
Саша, дивися, бо зараз в тебе не буде чим малювати.
Я малю.
друга щічка.
А ну. Це мама не ім'я. На. Можна мені фото?
І ще ой.
Маза, маза, маза. Маза, маза, ручками.
Ось мій смайлик вже закінчений.
О, она мне помогла.
Симпатичний.
Я його трошки
Давай
Тільки якийсь трошки
дороблю.
його я все жовтим, оранжевим,
простенький. Ще щось йому, напевне, що можна підбавити.
М.
жовтим. Давай, давай.
Я намалюю квіточки.
Можна я хочу, я хочу, який?
Жовтий дай. Ну, вибирай собі колір, який ти хочеш.
Я хочу оцей.
Оцей відкрити.
Потрібно.
Ага.
О, нас.
Я возьму жовтий і намалюю квіточку.
Я теж квіт.
Так.
Саша, покажи на камеру своє печенько.
Це мене получив.
Що вийшло в тебе?
Чекай, топ.
Що ти намалював, розкажи.
Я заклею. Дві. На заклею. Ну і понятно. Ммм. Дай понятно твоє. Дай.
Зараз. У мене таке саме.
Дай понятно твоє. Нас попалось. Це не буде їсти. Красота. А ну можна я прямо?
Ну, попробуй, попробуй.
Ось така квіточка.
Смачне?
Ось таке сердечко дівчинка в мене вийшло.
Угу. А ми кап, а ну мене прямо.
Дай я попробую.
Смайлик.
Добре?
Ммм.
Ой.
Смачні пряники?
Дуже смачні.
Ой, я, я саде. Лабалай.
Тепер робимо наступні.
Я лобі із екий. На тобі.
Ось такі в нас сьогодні попалися.
Подиви мене собою.
Ось такі сьогодні ми розмалювали пряник.
Подиви мене собою.
Покажіть.
Подиви.
Ось це три мої.
Це моя.
Постав ось тут мої.
Мене не
Ось це три мої. А ось це ще два Саші.
Ага.
мені хоче.
Схоже, він ще не домалював.
Напевно.
Мене клей.
Зараз ми ще домалюємо наші пряники.
А я хочу знову.
А всім па-па!
Андрій каже всім папа.
А ти скажеш всім папа?
Ні.
Чому?
Всім папа! На канал Научка пока.